Так, друзі, причіп Тюковоз на 24 тюка, Кобеляки, Полтавська область, 19 рік, напрацювання там до 10 гектар, що ми там убрали. Повністю новий стан. По ньому є ПДВ. Так що, друзі, кому надо, ласкаво просимо. Так що приїжджайте, подивіться, будемо раді. Багато техніки у нас на продаж. Також кому цікава навігація Джон, є як і БУ, так і нова. Дуже гарні ціни зробимо вам як за готівку, так і по перерахунку. Так що, друзі, звертайтесь, будемо раді. Усім гарного дня.